Друзі, усім привіт! Мене звати Пучачус, я є вояжером у проєкті ALEO. Та сьогодні я хотів би з вами поговорити про запуск стимульованої фази Testnet три та найголовніше про запуск ноди. Як ви це можете вже зробити, коротко, по суті, що для цього вам потрібно, про сервера поговоримо, де взяти, як взяти, та це буде досить корисно для тих, хто хотів би цим зайнятися, але ніяк не міг почати, думає, що це складно, але нічого, нічого складного нема, треба взагалі вчити, вчити, навчатися чомусь новому, і ось разом з ALEO можемо це зробити, я вам покажу, як це робиться, і ви зможете спокійно це надалі виконувати. Загалом, коротко скажу про запуск стимульованої фази Testnet три, раніше у відео про це казав, у них це називається фаза пруверів. І як ми вже обговорили у минулому відео, прувери – це досить такий важливий компонент, тому що саме вони генерують такий криптографічний доказ і верифікатор, який буде перевіряти правильність цього доказу. І, і приватність полягає у тому, що він не знає змісту цього доказу. Він перевіряє правильність, але не знає змісту. Ось ця, оце є фішка. А загалом, багато чого можна побачити з статті, яку я переклав ще давно. Тобто, якщо вам це потрібно, ви можете про це прочитати. Як давно? Маю на увазі у грудні. Я не знаю просто, коли це відео, відео вийде, але тут ви можете бачити усю інформацію, яка потрібна щодо Incentivized тестнету, тобто цього тестнету. Тут також є інформація про те, як розраховуються винагороди за блок, і, ну, якщо вам дуже цікаво, нагороди в токенах під час цієї стимульованої фази. Тобто розказують, про скільки виділяється, це двадцять п'ять мільйонів, і саме тридцять відсотків виділяється на фазу для пруверів. Тобто на пруверів це сім і п'ять мільйонів цих кредитів, ALEO кредитів. Початок вже був другого грудня. Вже можна брати участь у цьому, у цій стимулюючій фазі, і він пройде до двадцять шостого січня двадцять третього року. Чи поки там сім і п'ять мільйонів кредитів не будуть отримані пруверами. Загалом, я думаю, не будемо тягнути. Якщо тягнути, якщо ви хочете прийняти участь, ви це можете спокійно зробити. Що для цього потрібно? О, на GitHub, перш за все, є е, гілка, е, директорія Snarkos у ALEO H Q. Тут є уся інформація, це є офіційний гайд, як запустити е, ноду. Тут є overview, build guide, запуск ноди, питання найчастіші і тому подібні речі. Тобто, почнемо з того, що для цього вам потрібно. По-перше, ця, це посилання на офіційний гайд. Я дам це посилання у у, під відео. А далі вам потрібно сервер. Як ви розумієте, нам, у нас є е, requirements, е, і по цим requirements ми будемо е, обирати наш сервер. Як ми бачимо, C P U це буде шістнадцять корів, е, RAM шістнадцять гігабайтів чи тридцять два, storage у нас буде сто двадцять вісім гігабайт плюс, е, чи і та network це е, пропускна можливість, це також будемо зараз е, дивитися. Я вам, багато є гайдів, я вам рекомендую зробити це на, на Hetzner, hetzner крапка com. Досить непоганий сайт, на ньому можна запустити, я сам запускав. Тобто зараз розкажу, який сервер вам потрібен. Перше, ви повинні залогінитися, зареєструватися, щоб бути, мати можливість тут купувати сервер. Ну, логін, там я не буду на цьому зупинятися, ви і так, я думаю, розумієте, що зареєструватися, як це зробити. Далі нам потрібно перейти у Dedicated Servers. Тут ви можете засетапити свій сервер. Вони тут є різні. Тут є від A X, A X, це їх найменування такі. Він, це, це найменування, воно там залежить від певних його характеристик, там від сториджу до того, чи він віртуальний, чи не віртуальний, і тому подібні речі. Нам потрібен саме A X Line, ось він. Натискаємо на нього. І далі ми попадаємо на сторінку з dedicated серверами Matrix A X, і тут ми повинні обрати саме High I O, ну, один дроб нуль, якщо комусь так краще буде зрозуміло. І тут ми бачимо такі найменування: A X сорок один, A X п'ятдесят один, шістдесят один, A X сто один і A X сто шістдесят один. Саме тут ви обираєте свій сервер. Нам, як ви розумієте, потрібен, потрібен за A X сто один. Ми нажимаємо Details. І тут ви бачите усю інформацію. Ви бачите все те, що нам підходить. Тобто RAM, диск нам підходить, пропускна можливість. І загалом зліва Basic Features ви також це можете побачити, це просто коротко. Це саме ідеальний сервер, щоб ви не переплачували за більший, чи не недоплатили, та у вас просто не зможе нормально функціонувати ваш сервер, точніше ваша нода. Ви нажимаєте Configure. Зрозуміло, що до цього треба зайти зареєструватися. Це буде ціна за його використання на місяць. Також ви конфігуруєте все це, що, усе те, що у нас прописано у requirements мінімальних. І після цього Order Now, не буду просто купувати. Ще раз нажимаєте Order Now, і після цього у вас буде трохи займає трохи часу, щоб вам підготували сервер. Далі ви зможете перейти, отут у вас буде е, ваш кабінет, у вашому кабінеті, е, чи там на почту, на пошту вам прийде інформація щодо того, що у вас е, е, почався, ну, у вас ваш сервер працює, ось ваш логін, ваш е, пароль.
Ви заходите на сервер, і далі починається найцікавіше. Е, Загалом, якщо ви ніколи не стикалися з кодом, е, але ви хочете навчитися цьому, навчитися, як це працює, е, як працювати з репозиторієм, репозиторієм GitHub, е, на самому GitHub у директорії Snarkos це досить легко розписано, тобто написано про кожен крок. Start by cloning this GitHub repository, тобто ви клонуєте цей, цю репозиторію собі до себе, потім, потім е, відправляєте е, цю... Е, Це, це те, що ви клонували у Snarkos директорію. Тобто у вас кожен, кожен крок прописаний. І єдине, що вам залишається, це копіювати цю, копіювати цю е, команду. І далі ви зможете її просто вставляти у ваш термінал, там, де ви залогінилися, щоб мати доступ до серверу. Після цього ви можете використовувати, ну, вставляти цю команду, і ваша команда, ну, як бачите, воно копіюється, все нормально, ваша команда працює. Після цього фінальна це ви інсталюєте Snarkos, після цього ви запускаєте саму ноду. Тобто для цього вам потрібно прописати команду run client sh, ну, тобто тут нічого складного взагалі немає. І далі е, ви генеруєте найголовніше, це ALeo account address. Е, і е, після цього у вас буде е, output, це те, що ви побачите на екрані після введення команди. У вас буде така ось штука, це буде ваша дуже важлива інформація, її треба зберегти. Тобто це буде private key до вашого аккаунту, е, до аккаунту ALeo, account address. Друга інформація view key і далі адрес. Тобто це досить просто, все досить легко, тож тут нічого складного нема. Далі вам залишається тільки дві команди. Вам треба запровадити ноду від Snarkos з директорії Snarkos, це ось передостання команда. І е, якщо е, ви закінчили, вам треба е, вписати вашу е, private key від ALeo. Тобто це ось private key, він був зверху. І ні з ким ділитися цією інформацією не можна. Все. Нода запущена. Взагалі нічого складного нема. Е, чим краще, ну, чим можна ще полегшити трохи життя, це тим, що ви можете відкрити Nodes Guru. Це такі хлопці, які також записують ці гайди. У них, та я також посилання на них залишу, ви також можете побачити, почитати, що в них є. Е, інформація у них про корисні команди є, наприклад, подивитися дані вашого гаманця, логи прувера перевірити, перевірити логи клієнту. Загалом просто як е, досить круто допомагають, тобто це буде тільки плюсиком. Взагалі, але загалом, наголошую, ссилатися можна ссилатися тільки на е, офіційний GitHub.
е, директорію Starkus ALeo H Q. Саме тут буде офіційна інформація. Тобто не, не, не треба прям повністю довіряти усім. Якщо написано це так у офіційному е, гайді, тоді усе добре. Ще одне, що хотів би е, зазначити, це те, що у ALeo Discord ви можете знайти будь-яку допомогу. Е, тут є чат Testnet три Support, ви можете задати будь-яке питання, і тут як амбасадори, так і модератори вам зможуть допомогти і відповісти на будь-яке питання. Якщо у вас щось не запускається чи щось не виходить, це спокійно задаєте питання, усе буде, ну, все вони зі, зі всім вам допоможуть. Тож, загалом, якщо у вас ще залишилось питання, ось мій нікнейм Бучачус, ви можете зайти до, на ALeo, на ALeo Discord і задати питання, чи в українській, українській гілці, чи у гілці Testnet три Support, я теж спробую вам е, допомогти. Тобто складного взагалі нічого немає, як ви бачите. Це досить легко і можна навчитися, це досить просто. І думаю, що це досить класний experience для усіх. Тож, welcome. Усім дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, для вас воно було дуже корисним. Усі посилання, про які я казав, на ресурси, на які я, про які я казав, я залишу під відео, щоб ви могли з ними скористатися. Всім дякую!